Чим Житомир відрізняється від інших?
Тому що у нас є Глобал, да?
І житомирські ласощі.
І, і житомирські ласощі.
Він, по крайней мере, ну, хоч і не відрізняється нічим, але він якось особливий для кожного житомирянина.
Культурний, чудовий.
Ні, він дуже гарний на самому, ну, насправді, і, ну, не можна е, їх зрав... ну, нельзя сравнивать э, Житомир с другим городом, потому что мы здесь все выросли и здесь живем.
Кожне місто відрізняється по-своєму. Ви знаєте, що в кожному місті є деякі свої моменти, які для кожної людини цікаві по-своєму. От і, мабуть, він відрізняється для кожної людини по-різному.
Ну,
Що вам сказати? Ну, Житомир, в общем, він відрізняється тим, що він більш такий, е, ну, я не буду...
Говорити, що там Київ краще, ну Житомир, він є просто, якщо хтось народився в ньому, то він є для когось, він особливий, ну то есть це ж рідна е, земля, рідна країна.
Е, ну, то есть, Житомир...
Житомир, я не можу нічого інше сказати.
Тому що я, мабуть, Житомир.
Чим ще? Ну, назвою, окей.
Не знаю. Не можу сказати.
Ну, перше всього, він рідний для мене, для моєї сім'ї. Е, вважаю себе справжнім житомирянином. Е, чомусь мені здається, що це найзеленіше місто в Україні, бо побував в багатьох місцях і ні, ніде не бачу стільки дерев, як в Житомирі. Все.
Повністю всім.
У нас є така гарна ведуча, як ви.
Так, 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 це також.
Е, Житомир – це найдивовижніше місце у світі, тому що тут живуть найщиріші люди. Тут е, живуть найкращі хлопці, тут найкращих друзі, е, друзів можна зустріти. І тому я вважаю, що Житомир є найкращим місцем в нашому світі.
Тому що тут живе моя дівчина, мабуть, тому що.
Ну, у нас очень много красивых мест есть, ну, которых довольно-таки красочные по пейзажам. И э, вообще у нас классно, потому что это наш Житомир.